Привіт, колеги! На двадцять шосте вересня каберне фран вже готовий. Це городище Черкаська. Ну, я тут не освітляв, тому що кущ, кущ, вірніше, ряд росте таким чином, що ні зліва, ні справа по довжині ряду немає кущів, поки що немає рядів, тому він в мене не освітлений, але певне уявлення ви можете мати про стан навантаження, опилення. Ну, опилення, дивіться, таке опилення. Тобто грона в цьому році не заповнені повністю, але в той же час врожай є. На сьогодні ми маємо тут двадцять чотири двадцять п'ять брікс цукру, тому я не бачу сенсу далі тримати. Я розраховував, що я його потримаю на кущах десь хоча б до початку жовтня, але не бачу сенсу, тому що цей рік цукор набирається, кондиції вже є, шкірка теж має кондиції, тобто ці всі трав'янисті смаки у шкірці вони вже відійшли. Ягода має такий хороший баланс, цукор, кислотність, кислота, по крайній мірі по смаковим, по органолептиці. І на сьогодні-завтра я планую каберне фран зрізати. Станом на двадцять шосте серпня маємо вже гарні результати. Лоза визріває в нього чудово. Як бачите, лоза здорова, лист теж здоровий. Ну, будемо різати. Каберне фран готовий.